Доброго ранку, малята! Ми з вами потрапили в іграшковий магазин. Подивіться, скільки сучасних іграшок. А є ще народні іграшки, які давним-давно почали виготовляти майстри. Вони можуть бути зроблені з глини і з дерева. Ось одна із них. Це пташечка, бачите? Повністю вона на жовтому фоні розписана. А ще є ось такі іграшки. Подивіться, які вони красиві, яскраві. І сьогодні ми з вами будемо розфарбовувати пташечку. Але для початку підготуємо ручки для пальчикової гімнастики. 1, 2, 3, 4, 5. Черв'ячки пішли гулять. 1, 2, 3, 4, 5. Черв'ячки пішли гулять. Ось ворона прибігає, головою вона хитає. Кар, кар, ось обід. Глядь, нема вже черв'ячків. Тепер можна починати роботу. Для роботи нам знадобиться водичка, пензлики, фарби і пташечка жовтого кольору. Обов'язково підкладіть під пташечку щось, щоб не замазати стіл. Змочуємо пензлик трошечки в воді. Багато води не набирайте зараз, тому що може розкиснути папір. Зробимо око. Так. І тепер візьмемо червону фарбу, зробимо такий, як гребінець пташечці, не гребінець. Прикрасимо ось так хвилястою лінією. Ось так. І зробимо пташечці дзьобик червоний. Так. Тепер зробимо цяточки на хвостику кругленькі, як око ми малювали. Ось такі кружечки будуть у нас у пташечки.
Так, є. Вимиваємо добре пензлик. Так, тепер візьмемо зелену фарбу і зробимо теж хвилясті лінії до хвостика. Ось такі хвилясті лінії. Тепер нам знадобиться тонесенький пензлик обов'язково. Ми будемо малювати крильце. Якщо вам важко, попросіть, будь ласка, батьків намалювати вам крильце. А можете спробувати самі. Ось так. А тепер крильця прикрашаємо так само, як і хвостик ми прикрашали. Можемо залишити цей пензлик вузенький. Намалюємо крапочки. Не забувайте пензлик добре протирати, щоб не залишалась фарба на ньому. Так. Тепер ми можемо взяти помаранчеву фарбу і зробити помаранчеві хвилі. Ось. І зараз ми зробимо ще одну хвильку зелену. Ось тут. Ось так, подивіться. І цяточки, кружечки зробимо.
Притримуйте трішечки пташечку, щоб вона у вас не рухалась. Ось. І вийшла моя пташечка. Я гадаю, що у вас пташки вийшли набагато гарніші за мою. Я буду чекати на ваші роботи.